Добрий день, малята! Скоро, зовсім скоро ви підете до школи. Ви будете переходити дорогу з мамами, з татами, з бабусями. Але ви повинні знати правила безпеки на дорозі. Якщо через неуважність і легковажність дорослі попадають в різні пригоди, я хочу вас оберегти від цих різних пригод. Грались, от послухайте віршик. Грались хлопчики на розі та на розі при дорозі. Грались ми разом у м'яча, у м'яча та у квача. Раптом укотився м'яч просто на дорогу. Бач, за м'ячем біжить Андрій, а Ілля тримає. Стій! М'яч під колесо попав, хлопнув, лопнув та пропав. Плаче хлопчик, лопнув м'яч, ти вгамуйся та не плач. М'ячик лопнув, а не ти. Ось бачите? Не можна. Давайте зараз у нас на дошці викладена така квітка, так? Квітка безпеки. Ось давайте я буду вам читати, що в мене на другій частині квіточки написано, і разом з вами будемо цепляти на ту квіточку те, що написано, щоб співпадали слова і сама квітка. Червоний і жовтий сигнали світофора означають, що йти заборонено. Ось давайте знайдемо, де у нас оця квіточка. Ось тут, тут пелюсточка, так? Ось дивіться, жовтий пальчик показує і червоний. Ходити не можна. От, ми будемо отак вставляти, так? Так, добре. Переходити можна вулицю тільки на зелене світло. Де в нас ця пелюсточка? Давайте подивимося. Ось вона. Бачите, паль... ваш пальчик показує ось на зелений колір. Далі. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна виривати руку і бігти вперед.
А доки не перейшли дорогу, міцно-міцно тримати бану. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному і підземному переходах. Бачите, у вас навіть будуть біля школ такі стояти, хто в яку школу йде, так? Де транспорт дуже багато їздить, там навіть стоять такі дітки, які показують, коли вам зупинитися, коли ні. А так, де є доріжка і обов'язково по ній йти. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто на лівій стороні. Ось отут. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правої сторони. Ось подивіться, у нас от дівчинка йде по тротуарам. Отак ми її. Так. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Ось подивіться. Бачите, хлопчик стоїть, не можна перебігати перед автобусом. Водій вас не бачить і може, можете загинути навіть. Він рушить, а ви ще не встигли. Він не бачить вас і може поїхати. Значить, стоїмо, поки автобус не поїхав. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Бачите, ось подивіться на цю картинку. Треба дивитися уважно, як близько їде машина, чи велосипед, чи скутер. Стояти і чекати, доки дорога буде вільна. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. Ось подивіться на цю дівчинку у нас. Ось вона, яка дивиться вліво, вправо, йде по пішохідному переході.
При переході дороги спочатку подивимося наліво, підходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях, коли дорога дуже широка і дуже велика. Тоді вам чекати прийдеться трошки на таких островках, так, безпеки є. Якщо це дуже великі, широкі дороги. Ну, у вас школу, у вас дороги тут у нас не дуже широкі, але треба все рівно дотримуватись правил безпеки. І запам'ятовувати, коли йти, коли не йти. Давайте подивимося з вами ще ось такі. Давайте згадаємо, що ми робили, коли червоний колір світофора. Що треба робити? Стояти, не рухатись. Коли жовтий колір світлофора, що ми робимо? Тоже чекаємо. Також чекаємо, що поки буде колір який? Зелений. Значить, жовтий, червоний, жовтий ми чекаємо, а на зелений йдемо. Це також дуже уважно. Ось бачите, ось такий у нас ще гарний, гарний світлофор. Обов'язково бути уважними, дивитися і без дозволу дорослих на проїжджу частину дороги не вискакувати. І, звичайно, не можна гратися при дорозі. А зараз давайте подивимося з вами на такі картинки, малюнки, які от вас навчають діти, що ви повинні робити. Це дівчинки, стоп, червоний, да? Зупиниться є. Ось, бачите, червоний горить. А у хлопчика написано, що? Go, іди. Бачите? Іди, можеш іти. Ось так. Далі подивіться на цих діток. В школу зібралися. Світофор горить, який ви бачите? Червоний. Дітки йдуть? Ні, вони чекають, як запалиться зелений світофор. Да? Дивимося далі. А ця дівчинка, дивіться, йде з ким в школу? Хто її проводить до школи? Тато. Бачите, вона тримає його за ручку і спокійно переходить по переходу.
Так. Що цей мальчик тримає ручку, показує вам? Стоп, зупиніться. Тому що що горить? Червоне світло світофора. Далі. А тут дівчинка. Що вам показує? Ручку і значок. Стоп! Горить червоне світло світофора. Іти не можна. А це що хлопчик показує, радується, бачите як? Радіє. Що з... зелений, зелене світло горить, значить іти можна. А цей хлопчик, дивіться, який в нього тут знак такий, питальний, так? Треба почекати, показує знак. І горить ось він, жовтий світло світофора. А ця дівчинка показує і ручкою. Ні-ні-ні, зупиніться, стоп. Світиться яке око? Червоне око світофора. Якщо дорогу треба перейти, до світлофору придивляйся ти. Як друг він шле тобі привіт. Ось зебра, тобто перехід. Червоне світло значить стоп. Стій непорушно, наче стовп. Ось жовте світло зачекай, а на зелений вже рушай. Запам'ятайте, на червоне світло йти не можна. А можна йти на яке світло? На зелене. Ось у нас тут зелений, тут зелений колір і жовтий зачекати треба. Ось такі у нас сьогодні. І ось таке у нас сьогодні було заняття про правила дорожнього руху. Обов'язково запам'ятовуйте, на дорозі не спішіть, уважно стійте, дивіться, як правильно перейти вам допоможуть дорослі. Самі не кидайтеся під машини, не кидайтеся за іграшками. Будьте дуже-дуже уважними. До нових зустрічей, щасливої дороги в школу і безпечної. До побачення!